Раз. Поїхали.
Ми розкажемо вам історію про одного мудреця і його країну, країну, яку він створив. Цей мудрець ділився своєю мудрістю, лікарством своєї душі і цілительством в світі. <clears throat> Він подорожував по країнах і бачив, що в світі психології є такі е, країни в Європі, які були насправді дуже різними. Це вісімнадцять країн, е, які були доказовими, які були такими, на яких, на які дивляться всі інші країни, <clears throat> насправді були не дуже, були дуже різними. І йому хотілося створити таку країну, де були з'єднані культури Заходу і Сходу. Він подорожував і досліджував, і створив таку країну, яка називалася позитивна психотерапія з транскультуральним підхідом. Вона стоїть на три, трьох магічних, а, де там наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Угу. Він, коли подорожував по чарівному світу, він створив такий, а, таку країну, яка стояла на трьох а, колонах, розташованих священних колонах чарівних. Президенти цієї країни також були дуже мудрими. Вони мали баланс всередині себе і трималися твоїх, своїх традицій. І в цій країні були традиції ходити в похід, шлях до себе. Похід мав п'ять рівнів: спостереження, інвентаризацію, схвалення, обговорення і розширення. <clears throat> Розширення цілей. Люди навчалися від батьків, від сім'ї, від роду і проходили декілька рівнів. На першому рівні він показував людині тут і зараз, що ем, пройти всі. Да. Перший, тут і зараз актуальний конфлікт. Це перший рівень, який був, це дзеркальний. Всі рівні, кожна людина, яка потрапляла в цю країну, мала пройти.
Перша кімната, в якій людина могла подивитися на себе, і в чотири різних дзеркала – це тіло, діло, контакти, фантазії, були, <clears throat> показували, яких каменів всередині не вистачало цій людині, щоб знайти свій внутрішній баланс. Дзеркало показувало багато чарівних речей, те, що дійсно було всередині, минуле і навіть підсвічували шлях у майбутнє. <clears throat> Також в самій першій кімнаті, в самому першому рівні, людина бачила, наскільки вона чесна сама з собою і, які, і чого саме не вистачає. Людина, так, це свої суперечливі. Ага, і людина розуміла, які у неї є супер здібності, суперчемність чи суперщирість. На другому рівні це також відбувалося, і вона поверталася у своє минуле для того, щоб дослідити свої болючі моменти життя, для того, щоб побачити, де вона втратила свої каміння. <clears throat> Зазвичай подорож вишукувала всі конфлікти, в яких була людина. А мудрець – це той психотерапевт, який вчепився в якийсь конфлікт і допомагав людині знайти той внутрішній баланс. Вже на третьому рівні <clears throat> панувала підтримка і схвалення. І на четвертому було обговорення, обговорення всіх шляхів у майбутнє, знаходилися шлях, якому раділи всі каміння. Попередній. Угу. Інколи люди, правда, думали, чого ж подорожі бувають такі різні. Це, мабуть, думав так більше мудрець, психотерапевт, чому ж ці подорожі бувають такими різними. Але шлях людина для себе знаходила. І <clears throat> шлях був різним, знаходила свої каміння і рухалася далі. Наступний слайд зі своєю підтримкою. <clears throat> На четвертому, п'ятій сходинці рівні вона мала багато історій, притч, метафор, які її підтримували, які допомагали їй рухатися вперед.
Але були моменти, коли дівча... <clears throat> коли стадії психодинаміки проявлялися із-за того, що людям потрібно було побити з кимось. І вони розуміли, чи вони не, не розуміли, але мудрець міг за собою прослідкувати, на якій стадії знаходиться його та людина, яка подорожує цією країною. <clears throat> Ці стадії психодинаміки, які також були інструментом в роботі мудреця, дуже допомагали йому, людині, психотерапевту, мудрецю, <clears throat> побачити всю роботу і побудувати далі шлях. Шлях давав свободу і любов. Наша казочка, здається, да, це всі малюнки. <clears throat> Пропоную мудрецям, які були, створювали цю казочку, доповнити її і додати те, чого не вистачає. Дякую.